Засідання лічильної комісії п'ятнадцятої сесії сьомого скликання від тридцятого червня шістнадцятого року. Присутні Філіпішина, Маматенко, Молдаван.
Но он не позвонил,
Слухали про результати таємного голосування з питання відкликання голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури та земельних відносин.
Да. Все, все, все. Единственное, что не довез, перерыв будет, я поеду.
Видано тридцять п'ять бюлетнів. При відкритті урни виявлено тридцять п'ять бюлетнів, недійсних нуль.
Она у меня в машине, посажу ее.
Значить, в результаті голоси розподілилися наступним чином.
Ну, все, Валентина точно письма
Кількість голосів за дев'ятнадцять, кількість голосів проти вісім, кількість голосів утримались вісім, недійсний нуль.
Все, все, не надо, не надо. Отдохни. Давай, давай.
Отже, більшістю голосів прийнято рішення відкликати голову постійної комісії Ради з питань містобудування, архітектури та земельних відносин. Голова лічильної комісії Філіпішина, секретар Молдаван, члени комісії Маматенко Павел Сергійович. Також під час нашої роботи було складено акт. Детальніше.
Е, Акт стосується, що щас зараз зачитаю. Ми, лічильна комісія п'ятнадцятої сесії сьомого скликання від тридцятого червня е, дві тисячі шістнадцятого року при таємному голосуванні з питань е, відкликання голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури та земельних відносин виявили один бюлетень не використаний.
Он говорит, я ему сказала, да? Он говорит, что если завтра не выйдет человека, то завтра с утра Он какой-то какой-то странный парень. Мгм.
Депутат Бондарчук Сергій відмовився від отримання бюлетня.
Ну, ладно, ну, когда будет Максим, перезвоните мне, когда он
Ну, складом комісії е, ми зазначили це в акті і додали до двох протоколів.
буду все Давайте.